Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні приготуємо ніжну, ароматну і дуже корисну сирну запіканку з гарбузом. Вона виходить соковитою, має легкий цитрусовий аромат завдяки апельсиновій цедрі та приємний яскравий колір. Це чудовий варіант як для сніданку, так і для легкого десерту. Спершу розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. У глибоку миску викладаємо кисломолочний сир триста п'ятдесят грам. Додаємо сюди дрібку солі, цукор три столові ложки. Далі потрібно натерти апельсинову цедру, або ж, як я, додаємо апельсинову есенцію. На цьому етапі скористаємося блендером, щоб маса стала однорідною та ніжною. Якщо блендера немає, просто перетираємо сир через сито. Далі додаємо два яйця, три столові ложки манної крупи, три столові ложки сметани. Все розмішуємо до однорідності. І тепер натримо двісті грам очищеного гарбуза. Натираємо на мілкій терці. Додаємо до нашої маси натертий гарбуз. Усе гарно перемішуємо, щоб маса була рівномірною. Дно форми я застелила пергаментним папером. Змащуємо його і боки форми вершковим маслом. Перекладаємо тісто у форму та відправляємо в духовку на сорок п'ять хвилин. Коли запіканка приготується, даємо їй трохи охолонути. Потім можна різати шматочками і подавати. Охолонувшу запіканку зверху я присипаю цукровою пудрою.
Ось яка запіканка в розрізі. Вона дуже ніжна, ароматна і смачна, як у теплому, так і в охолодженому вигляді. Спробуйте цей рецепт і впевнена, що він стане улюбленим у вашій родині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвінок, щоб не пропустити нові смачні відео. Смачного вам і до нових зустрічей!